Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде цікаве відео, два в одному, так би мовити. Про що мова? Да знов товчуть воду в ступі, що у нас глухий кут у війні, лякають, що партнери припинять допомогу, і оце оце. Ну, відповідно, хочу подивитись. <clears throat> Напевно, експрес-відео буде. Ось, хочу подивитись швиденько, що, до чого. Ну що, поїхали. <clears throat> Перепрошую. Ну, давайте. Давайте зараз цікаве питання задам, зрозумієте. Отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, як ви на даний момент бачите ситуацію з війною в Україні? Хай скажуть вам правду. Єра. Отал. Перт перевернутий. Ну і що по фіналу? По фіналу Вуньо. Ну, на тупик це ні разу не схоже, я вам так скажу. Що ми маємо? Єра, Отал, далі, перт перевернутий, Вуньо. Про що мова? Ну, ось Єра. В даному випадку як цикл іде. Тобто, да, завершення одного циклу, початок нового. От чітко. Далі, ось Отал. З одного боку це позначка території, з другого боку позначка влади. Ну, дивимось на війну, відповідно, влади, зрозуміло, найвищий, військово-політична влада, да? Саме вищий, якби, щабель. Щаблі. Ось. Тобто, завершення циклу, да, і початок чогось нового. Влада, якби, є, тобто ресурс на те є, адже Отал це не лише про владу, це і руна власності як така. Да? Далі, перт перевернутий. Є певні таємниці, да, і перт це про брак ресурсу. Ресурс ось є, але чи прям його, прям, що називається, завались і залися, от ні. От ні. Тобто, да, є певний обмежений ресурс, мало того, є певна таємниця. Ну, ясно, не всю інформацію ми знаємо і так далі. Що ми маємо по фіналу? По фіналу маємо Вунью, радісні новини. Ну, я дивився, відповідно, мені цікава сторона України, і руни так і показали, сторону України. Ось. Ну, якби, ну, де? Де тут тупик? Нема тут тупика, якби. Да, не, ось по Єрі воно все розвивається. Повільно, поступово. О, да, у нас ось зима, відповідно, там на фронті будуть зміни. Да, дійсно. По фіналу ось все рівно Вунью, радісні новини, святкування, ну, якби. Тупик у війні. Добре. Ну, давайте подивимось тепер щодо партнерів. Що там, як там. Так, дякую за відповідь.
Та давай, добре, хотів подивитись почергово, давайте разом запитаю, чи будуть партнери нас належним чином і надалі якби робити нам поставки зброї, ну і фінансову підтримку, так? Давайте це так і... Ну, давай, хоча добре, давайте розділимо. Добре, отож, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи надалі партнери будуть постачати Україні необхідну зброю в необхідних кількостях? А скажіть вам правду. Інгус. Кано перевернута. Перт. І що по фіналу? Маннас перевернутий. А ну я правильно розумію? Ага. Ще й що випало, зауважте. Добре, що ми маємо? Інгус, Кано перевернута, Перт, Маннас перевернутий. Ну і для себе я доклав Соулу. Хоча в контексті того, що я спитав, <laughs> треба, напевно, буде пояснити. Добре. Отже, це я ставив питання, чи продовжать нам поставки зброї? Та ось Інгус зразу. Ну да, ну позитивна відповідь по питанню. Мало того, руна, яка достаток як такий позначає. Ну, продовжать, продовжать. Заспокойтесь. То розводять там уже істерію. Знов таки. Добре, але Кано перевернуто. Воно то да, будуть постачати, але ось Кано перевернуто. Певний обман є, знаєте? Тобто, обіцяють одне, роблять трохи друге, да, і термін поставки. От про те й мова. Чи будуть постачати? Будуть. Нікуди не дінуться. Ось Перт. Тобто тут взагалі про ріг достатку йде, да, мова. А, слухайте. Угу, все, зрозумів. Ну добре, я тут конкретно за зброю показав, тут питав, тут показав не лише зброю, тут відповідно показав і про фінансову складову, да? Тобто буде. Мало того, Кано перевернутий Перт. Це не лише про обман, це те, що тут таємно, негласно щось буде поставлено. Перт – це великий об'єм якраз. Тобто, що вони там довго запрягають, то все рівно поїдуть в результаті. От про що мова. Хай там зараз у Штатах там певні ці йдуть, ну, передвиборні процеси і не лише, да, але все рівно воно по результату піде. Далі, ось Маннас перевернутий. В даному випадку те не про ухід в кращий світ, це те, що незгодні є, якби, да, що там немає єдності, от що, серед союзників. І вже починають різні голоси звучати. Зокрема, ось Перт ніби ріг достатку, да, але на шляху його хто стоїть? А оці от якраз противники стоять, які, що називається, палки в колеса нам тикають. От, про те мова. Далі.
Тобто нема єдності, є якісь країни-противники. Да? Ну і тут ясно, мова не лише якби про Венгрію йде. Там і в самих Штатах вистачає, де й не тільки. Ну ось по фіналу Соло. Чому так? Ну, тобто я запитав, чи правильно розумію, що це дійсно про противників мова, які от саме стопорять допомогу України? Ну да, правильно, в яблучко, в саме яблучко. Мало того, чому стопорять? А тому що, ну що це? Це руна перемоги. Стопорять чому? Тому що не бачать, не уявляють, як це перемога України. Розумієте, у них ця картинка ще не стала. От, дві тези там гуляє. Одна теза ось перемога України, да? А друга теза не поразка України. Розумієте різницю, да? Так от вони досі не визначилися, що ж таке перемога України, якою вона має бути. От. Все бояться, щоб та трижди проклята Росія розвалилась. Не втримаєте ви її, шановні, не втримаєте. Їй вже смертний вирок винесли Росії. Все, капець їй буде. Пошвидше б тільки. А вони все цей мнуть одне місце, даруйте. Зла не вистачає. Добре. Так, вдох, видох. Ну і давайте загалом, так би мовити, загальну температуру по лікарні візьмемо, загальний зріз зробимо, яке ж відношення у партнерів до України. То я окремо Штати дивився, мене просили всі країни так подивитись. Давайте загалом візьмемо от відношення партнерів до України, от саме так, як воно на зараз є. Давайте, я думаю, цікаво буде. Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, як на даний момент відносяться партнери до України? А скажуть руни правду. Так, ну довертаю, руна пряма. Дагас. Ото. Ну і що? Ансус. І що все-таки по фіналу? По фіналу Урус. Ага, цікавенько. Добре. Вуньо, Дагас, Отал, Ансус і Урус. Про що мова? Да, в принципі, непогано відносяться, якщо так. Ну ось Вуньо, да. Тобто це про радісні емоції, знаєте, позитивні якісь почуття. Ну, зрозуміло, да? Знов таки, це ж загальний зріз, так би мовити, те, що середня температура по лікарні, да? Десь ясно більше, десь менше, зрозуміло, да? Загалом ось, Вуньо якби. Ну добре, світлі позитивні емоції, да, вони дійсно за нас переживають. Тут більше, напевно, про людей рядових іде, не стільки про політиків. Ну, гаразд. Далі, ось іде трансформація ситуації. Тобто, певна зміна ставлення якби відбувається. Тобто, це не відбувається, ще не відбулося. Далі, Отал, руна влади в даному випадку. Тобто, Тобто партнери, як мені бачиться, розділяють. Є ось українська влада, а є Україна як держава, народ України. Так от вони розділяють, відповідно. І от в даному випадку, ну, руна влади. Тобто на владу є певний якби тиск, певний вплив. Да? Ось. Далі, ось Ансус. Це про переговори, це про договори, це про документи. Якраз із владою. Ось, будь ласка. Тобто переговори ведуться, документи ведуться, якби, ну, в легітимності влади там ніхто не сумнівається, нічого такого, так? Ось, ну і взагалі Ансус, тобто, ну добре, теж про хороше відношення, якщо так. Взаємодія активна, взаємодія хороша, так? По фіналу ось Урус, теж. Ну, бачать силу, якби, поважають, розуміють, що Україна сильна, якби. Попри те, що ми, що називається, просимо ресурси і так далі, ну бо свого нема, даруйте, да? 30 років <clears throat> займались не тим, що треба, да? Ну добре, то виносимо за скобки, то окреме питання. Ось, і все-таки все рівно поважають, бачать силу, да? Бачать, що у нас є сила, ну як в країні, так і в народі є сила. От. Тобто, як цей, ну, з Україною рахуються. Да? Друге діло, що вони за наш рахунок вирішують і власні інтереси, що я, в принципі, вже дивився і розглядав. Але загалом відношення доволі непогане, от саме станом на даний момент. Добре, таке експрес-відео буде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!